400 гектарів землі іподрому, котрий хоче вкрасти пупс під котеджі, Вова Морда зі своїми кілерами, викрадене озеро Емелі Резорт, де не можуть забезпечити доступ львів'ян до водойм, Максим Козицький з феодалами козицькими і татовими вітряками. Що тут спільного? А ви думали, що я про когось буду мовчати? З якої радості? Це так виглядає станом на сьогодні разом з організацією, на мою думку, злочинною тістиків, львівська зек-команда. Ну, десь там котеджі з пупсом побудували, десь там скористалися і звернулися до людей Вови Морди. Після того всього поїхали на Емелі Резорт, занюхали. І що? Нема озера у селі Винники, перепрошую, у місті Винники. Місто Винники ж є незалежне, мешканці Винники є не Львівської ОТГ, а Винник, котрі